Всім доброї пори часу. Тому що, які б не були обставини в нашій Україні, сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, бажаю всім мужності і доброї пори часу. Давайте подивимося сьогодні обстріл Київщини та інших регіонів України дронами, іранськими дронами. Чому саме ця країна надала дрони Росії? Чому Іран надав дрони Росії? Я кажу Іран, тому що вже виявлені точні докази, що саме Іран надає Росії зброю, а саме дрони, безпілотні літальні апарати і ракети. Чому Іран надав Росії зброю? Яка мета цієї країни, Ірану? І чому він надав зброю Росії, яка Росія використовує проти України? Чому? Ось таке питання. Давайте подивимося. Туз пентаклів, двійка жезлів, луна, умеренность, королева жезлів і ось вони дрони, дев'ятка пентаклів. А саме чому? Тому що, мабуть, Росія проплатила, проплатила цій країні, яка Іран знаходиться під санкціями. Бачите? Росію вони вважають все ж таки такою великою країною, як, у якої статус більше, ніж у їх. В них немає грошей, і тому оцей, оцей шестерка пентаклів, оця людина, він проплачує їм, вони стоять з простягнутими руками і купляє, це останній їх шанс. Вони думали, де їм достати грошей. Звичайно, обхідними такими хитрими путями, це луна по луні.
Але от карта умеренность каже, що вони не все все ж таки ще надали по требуванням той країни, такої, яка веде огонь проти України. Надали, от перший раз вони надали дрони. Чому? Тому що в них не вистачає грошей. Бачите? Не було грошей. Тому що буде цій країні, яка надає Росії дрони, яка Росія використовує проти України? Що їй буде? За це цю країну чекають, за її, так сказати, бачите? Зараз я вам буду розказувати. Ой-ой-ой. За те, що вона продалася, так називаємій Великій Росії, за її упорний труд, який вона зробила, її очікує дуже-дуже велике розруйнування в масштабі. Їх упорний труд весь піде на смарку. Все, що вони виготовляли там, працювали, а можливо, оце, що на виготовлення дронів, все це буде знищено по башні. І ця країна, як була отшельником, ще більше на нее по колесу фортуні, а можна сказати, і по бумерангу, який перевернеться скоро проти неї, ось цим дьяволом суда, буде страшний суд. Тобто вона, ця країна, понесе дуже-дуже руйнівну, якщо можна так висловитися, відповідальність за свої дії. Це говорять карти Таро. Ви бачите, башня – це розруйнування. Що їй буде, буде башня. Буде возмездие. А давайте подивимося, які ж, хто, хто нанесе оцю поразку, оце возмездие. Оце возмездие. Ну хто? Паж мечей. Ну, це ті люди, в їх рядах також знайдуться якісь, знаєте, предателі, які їх же і здадуть за те, що вони продавали зброю. Які не хотіли, щоб ця зброя продавалася.
Оті, хто заливає в уші, що це дрони не наші, оці льстіці по пажу кубків, хто їх здасть? Їх здасть також люди з грошима, король Пентаклі. Людина, яка е, керує грошами в тій країні. Тому що от постачання цих дронів в Росію – це тупік для тієї країни. І вони це розуміють. Тому вони зараз дуже сильно обороняються, сімка жезлів, на всіх дипломатичних шляхах втирають, вішають лапшу і улибаються своїми гарними міндалевідними очима. Це не наші, це не у нас, це в іншій країні. До речі, я вперше почула, що дрони виготовляються, вони втирають таку інформацію не в Ірані, а в третій країні. І що це за країна десь за морем? Давайте опишемо цю країну. Я знаю назву, але не буду називати. Країна, куди, ну, багато хто, може, і їздив, да? Вона знаходиться за морем. Там править гроші королева кубків, да, прості люди. От, рицарь Пентаклі. Ну да, їм теж проплатили, проплачено. Дьявол, іскушення, вони іскусились, ця країна, третя, якщо існує, іскусились на цю, на цю пропозицію короля жезлів, такого воїнственної людини, яка втирала їм, що це правильно ви робите, ось це така країна, там дуже править релігія. Хочу ще додати, що це східна країна бувшого Радянського Союзу. Якщо ви догадуєтесь, про яку країну я кажу, напишіть в коментарях. Я не буду розповсюджувати назву цієї країни. Ну і давайте тепер подивимося, чи, чи й надалі буде постачання цієї зброї в Росію з Ірану дронів і ракет. Тут дев'ятка жезлів, десятка кубків. Чи будуть вони постачати зброю в Росію? Вісімка мечів, ілюзії, сімка чаш і нульовий аркан дурак. Ну, що можна сказати?
Вони будуть, на них буде тиснути та країна, да, вони будуть оборонятися, оборонятися, захищати все, що вони мають, тобто родину, обороняються від пропозицій. Але, ви знаєте, їх ілюзії, які вони отримали внаслідок того, що по-дурацьки сказали їм та країна Росія, да, яка втирала їм, постачайте, нічого вам не буде, їх приведе до обмеження, тому що якісь спогади все ж таки їх заставлять задуматися про те горе, яке несуть їх дрони родинам українським, і вони будуть оборонятися і всячески не хотіти, але вони обмежені. Обмежені в цьому своєму небажанні постачати. Тому я так скажу, що вони будуть сопротивлятися, супротив буде поставкам, але вони дуже сильно обмежені. Обмежені і діють нерозумно. Якісь ілюзії їм пообіцяли, ілюзії. Але можна сказати так, що от по цій карті, що зброю цю буде або вкрадено їхнє, або винищено. І це велика тайна. По жриці. Жриця далі не хоче, але наказання їм буде. Вони вже задумуються. Наказання до них прийде. Я вам казала, яке, по башні. На цьому в мене розклад про ці дрони іранські завершився. Прошу вас підписуватися на мій канал, ставити лайки. Ми все витримаємо, ми міцна країна, міцні люди, мужні і обов'язково переможемо. Підписуйтесь на мій канал Ірина Литовка. Пишіть обов'язково коментарі, не забувайте про лайки і переходьте за посиланнями під моїми відео в групу Таро за покликом душі. Там ми працюємо індивідуально. Всього вам найкращого!